Сьогодні вирішила я розказати вам, чому я могла би довірити свої вірші читати комусь іншому, хоча не дуже хотілося би. І ось є така причина. Може, хтось знає такого Віктор Павлюк. Він читає вірші декількох поетів, тобто такої, як Світлани Дубницької, там ще якої-то, я не знаю. Просто вона мені саме найбільше подобається своїми віршами. Там такі вірші, що дійсно заплачеш постійно, там про війну, про все інше. І чому я говорю про нього? Тому що в нього дуже велика підписка. І, можливо, багато хто натрапляв на його відео. Так ось, коли він читає вірші, так, він ніби як і навіть пише там в описі, і все робить, каже, от там автор такий-то цього вірша, але все одно, коли заходиш в коментарі, ти дивишся, а там пишуть такі речі: "Ой, молодець, ой, класний твій вірш, ой, класний у тебе вірш". І знаєте, якось так образливо, в принципі, як для автора, якщо б так от, в принципі, всі сприймають, по суті, як ото це його, в принципі, вірш. Але вони не розуміють, що він просто читає. І якби не було автора, не було б вірша і не було б гарного прочитання, взагалі нічого не було б. Тому дуже важливо розуміти, що це написав автор, що потрібно його озвучити, автора, хто писав вірша, а все інше, все це зрозуміло. Тому я не хотіла би, звичайно, читати, давати комусь свої вірші. Хоча розумію, що в мене вірші, в принципі, класні, я навіть сама собі критик, і я дійсно розумію, мені не потрібно там казати, там поганий, хороший, хоча дякую вам за всі ваші коментарі, за вашу підтримку, яка дає мені далі бажання, натхнення на написання нових віршів, хоча я взагалі вже, якоби, так скажем, закинула і не дуже думаю, або роблю це дуже рідко. Дякую всім за перегляди моїх відео, моїх віршів, прослуховування. Всім на все добре.